Зробимо сьогодні простеньку гру пінг-понг у Скреч, тобто ще один варіант також покажу. У мене на каналі вже один варіант є, я покажу ще один варіант спрощений. Запускаємо Скреч. Давайте вийдемо з аккаунта на всяк випадок. Так, і створюємо новий проєкт. Закриваємо все зайве. Кота давайте також видалимо. Давайте додамо сюди, власне, також м'ячик, так, який ми будемо, власне, також відбивати. Додамо, давайте сюди ракетку. Є платформа у нас тут така. Давайте додамо її донизу. Так, ось така платформа. Так, і давайте також намалюємо на тлі. Давайте намалюємо, власне, <clears throat> намалюємо також певний квадратний, певний, власне, границю. Да? Колір давайте намалюємо. І дивіться, якщо буде торкатися, власне, у нас кулька кольору, то у нас, власне, ми будемо програвати. Давайте зробимо ось таким чином. Так, заповнення. Давайте оберемо якийсь, наприклад, колір. Ну, нехай буде, наприклад, ось такий. Заповнення нехай у нас не буде ніяке. Так, і давайте вниз сюди також його запустимо. Ось так. Так, у нас тут буде границя також. Так, і давайте ще створимо одне тло, дублювати. Так, і тут тло у нас буде також, наприклад, ти програв. Да? Тобто, якщо ми будемо програвати, давайте тло також змінювати. Давайте напишемо, наприклад, ти програв. Ось так. Ну і нехай буде ось так. Так, тут можна трошки його також збільшити. Ну, нехай буде ось так, я думаю, так, по центру десь так. Ну, нехай буде ось так. Так, у нас буде перше тло. Так, і давайте його червоним зробимо. Нехай буде у нас не зелений, а давайте зробимо червоним. Так, ось так. Так, все, в принципі, нормально, все добре. Так, це у нас підготовчий етап. Давайте переходимо тепер до програмного коду. Давайте спочатку, власне, запрограмуємо ракетку. Так, переходимо до ракетки. У нас буде, власне, подія, коли натиснуто прапорець. Так, і також у нас буде тут блок завжди. Так, також його додаємо. Так, тут також у нас буде команда перейти до вказівника. І давайте обмежимо також по Y. Y давайте задамо, власне, ну, давайте задамо мінус сто тридцять один, наприклад. І тестимо. Так, все працює. Ракетка у нас добре працює, все у нас відбивається. Тобто ми курсором вводимо, і у нас ракетка працює, тобто можна також і відбивати. Все добре. Так, тепер потрібно запрограмувати саму кульку. Давайте її, власне, запрограмуємо.
Переходимо, власне, на кульку і давайте починаємо її програмувати. Так, ну у нас тут буде, власне, нехай буде вона знаходитися ось тут, наприклад, так і є. Так, і давайте також візьмемо, власне, подію, коли прапорець натиснуто. Так, і також у нас буде, давайте візьмемо перемістити в X Y. Також. Так, і давайте візьмемо випадкові числа по X, по Y, тобто будемо її зверху показувати випадково кожен раз, щоб у нас було цікавіше грати. Нехай буде мінус сто вісімдесят, так, до ста вісімдесяти по X. Так, а по Y нехай у нас буде, наприклад, сто. Так, і сто сорок, наприклад. Ну, наприклад, ось так. Ви можете, звісно, тут погратися з цифрами, можете інше також задати. Стиль обертання давайте задамо, власне, навколо. Так, у нас тут є рух, стиль обертання навколо задаємо. Так, ось так. Так, і змінити тло. Давайте зараз тло на всяк випадок змінимо. Також, якщо будемо програвати, воно буде змінюватися на тло один. Да? Тобто у нас на перше тло у нас буде тло один. Давайте зараз подивимось. Так, у нас тут є тло один. Ось це, да, коли ми граємо, коли не програли, і коли програли, у нас тло два. Можна перейменувати, звісно, також. Ну, нехай і так залишається. Так, переходимо знову в кульку. Беремо також завжди цикл. Так, і переміщуємо на десять кроків. Переміщуємо на десять кроків. Так, тут також треба нам, власне, також запрограмувати, коли торкається, власне, ракетки, і коли торкається також у нас кольору певного. Коли торкається кольору, ми програємо. Коли торкаємося ракетки, ми повинні просто відбивати кульку вгору, так, і кудись її випадково відбивати. Давайте подивимось. Так, треба також взяти розгалуження. Переходимо в керування, беремо, власне, два неповних розгалуження. Так, ставимо сюди, ставимо сюди. Так, і давайте поставимо також, якщо на межі відбити. Тобто є тут також рух, щоб у нас відбивався також, власне, м'ячик від стін також відбивався, да, відбивалася кулька. Так, ну давайте тепер запрограмуємо, коли торкається, власне, у нас ракетки. Так, заходимо в датчики, у нас є торкається. І обираємо, коли торкається, власне, paddle. Да? Тобто обираємо спрайт, коли у нас кулька торкається, власне, іншого спрайта paddle. І давайте також це все зробимо. Запрограмуємо. Дивіться, ми повертаємося в напрямку. Повернути в напрямку. Обираємо також, власне, у нас тут є оператори, випадкове число. Нехай буде, наприклад, мінус сорок п'ять і до сорок п'ять. Тобто просто будемо випадковим чином випадкове число обирати. Так, і також треба відтворити звук, тобто хлопок до кінця. Давайте відтворимо. Так, давайте краще його не до кінця, давайте краще нехай буде просто відтворити звук.
Так, і також треба, щоб у нас, коли ми, власне, торкаємося нижньої частини, так, тобто торкаємося, власне, зеленого ось такого кольору, да, тобто салатного, щоб у нас було, власне, також ми будемо програвати, зупиняти скрипт. Давайте зараз дістанемо також датчики. У нас є торкається кольору. Так, і також обираємо за допомогою піпетки, обираємо, власне, колір, який у нас тут є. Да? Якого ми повинні, якщо ми торкаємося такого кольору нижньої границі, то ми, власне, програємо. Звісно, ми пропустили м'ячик і ми програємо. Давайте тепер тут напишемо, дістанемо сюди змінити образ, змінити, власне, тло на тло два. Так? І також давайте переходимо в керування, зупинити все. Угу. Так, ось такий у нас вийшов скрипт. Так, це у нас скрипт для ракетки, це скрипт для м'ячика. Запускаємо. Так, чомусь не хоче, давайте подивимось. Так, перемістити на десять кроків. Ага, повернути в напрямку випадково від мінус сорок п'ять до сорок п'ять. Так, стиль обертання навколо. Так, все є, все добре. Так, якщо на межі відбити, давайте подивимося, що у нас тут ще не так. Так, напрям у нас давайте задамо нуль спочатку. Так, тобто задамо також, наприклад, нуль. Так, і давайте спробуємо також. Так, все тут добре. Давайте спробуємо знову. Так, тепер все працює. Напрям потрібно було просто задати нуль. Можна навіть задати, дивіться, бо його також буде програмно. Пофіксити, щоб це, давайте задамо також напрям нуль. Можна, наприклад, ось тут задати, тобто повернути в напрямку, можна задати, наприклад, нуль. Да? Повернути в напрямку, поставимо, власне, нуль. Так, ось так. І тут, щоб у нас не було, який напрямок би не був, то, в принципі, нам тут не важливо. Давайте ще раз запустимо, подивимось, як це буде виглядати. Так, запускаємо. Пішов. Пішов знову. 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 Так, відбивається. Знову. Так, і давайте пропустимо. Так, коли пропустили, ми програли. Так, давайте знову. Так. Раз. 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 Так, ось так. Ось так. Угу. Так, і знову пропустимо. Програли знову. Давайте ще.
Так, ну, в принципі, все добре, все працює. Так, і ось так виглядає наш скрипт, тобто повернути в напрямку нуль, дивіться, щоб він дивився, да? Тобто, і, наприклад, якщо інший напрямок, то він може там, наприклад, у вас застрягти, да? Тобто по горизонталі. Так, і дивимося також інший, власне, наш скрипт. Один скрипт і другий скрипт. Так, ну, в принципі, все. Всім дякую.